Знаєте, все своє життя я вважала, що кабачки – це реальна розкіш літа. І хто зі мною не згодний, ви, напевно, можете не продовжувати дивитись це відео, бо ми готуємо супер прості, але неймовірно смачні кабачкові оладки. На широкій терці натираємо кабачок. Він досить вологий, тому ми його зараз гарно посолимо і даємо настоятися, аби потім добре віджати воду. Солі даємо досить багато, десь приблизно чайна ложка на отакий середній кабачок. Не бійтеся пересолити, справа в тому, що потім з водою вся зайва сіль вийде, досолювати вже не є необхідним. Ось так гарно перемішати і дати постояти, ну, буквально хвилинки дві, аби водичка відійшла. Я за цей час наріжу кріп. Знаю, що дехто його не любить, але мені здається, що в даному конкретному рецепті, ну, він просто є необхідним, оскільки він дає ось цієї класної такої запашної частинки. Ну і часничок. Куди без часничка? Звичайно, якщо ви зараз ідете на роботу, то, можливо, це не найкраща опція, але отак от, <laughs> знаєте, побалувати себе в вихідний день, чому би і ні. Якщо у вас є оця розкіш, яка називається чесникодавка, скористуйтесь, в мене, на жаль, нема, тому користуюсь теркою. Кабачок постояв, і отут прям важливий нюанс, його треба добре відсідити, не полінуватися. Прям гарно відсідити, оскільки чим буде більше вологи всередині в тісті, тим більша ймовірність того, що на най-, най-, найкращій сковорідці у вас всі ці оладки розповзуться. Тому, бачите, от він ось такий сухенький у мене виходить досить. Все, додаємо зеленуху, докидаємо наш часничок. Ну і, звичайно, куди без яєчка. Це наш соціальний клей, <laughs> який буде тримати всю цю текстурку разом. Гарно перемішати. Спочатку я, звичайно, перемішую ось такі, ну, умовно рідкі інгредієнти. І додаємо ще, ну, буквально столову ложку борошна для того, щоб клейковина була в самих оладках і вони, ну, в тому числі тримали структуру, текстуру. Насправді можна будь-яке борошно додавати, в мене звичайне пшеничне. Ще я куштувала з лляним, теж так нічого насправді. Все, гріємо сковорідку, трохи олії. Без олії не рекомендую смажити, буде трошечки не те, воно попристає, попригорає і не буде ось цієї такої соковитості. Запахи стоять, ви собі не уявляєте. Я недавно дивилася італійське якесь кіно чи американське кіно про те, як італійські бабусі вибирають томати на ринку, і вони їх прям нюхають, кожен розглядають візуально, і після того прям нюхають і обирають по запаху. Це хороша практика, я тепер нею користуюсь, тому що томат має пахнути томатом. Помідорка, знаєте, коли вона з городу, <laughs> вона, напевно, найкращий запах має на планеті. Все, наші оладки практично готові. Бачите, структурка тримається плюс-мінус норм, вони не розвалюються, гарно перевертаються. Займаємося сервіровкою.
Моя улюблена частина, насправді. Себе теж треба балувати. Навіть якщо ви готуєте виключно для себе, тарілка може мати гарний вигляд. Ось, ми виклали три оладки. Це насправді порція е, вийшла на двох. Я поки що показую вам одну тарілочку. Ну і сметанка. Куди без сметанки, я її насправді люблю до таких от страв. Додавайте любий соус, який хочете. Я ще поціновувач гострого, тому я додаю трошечки такої гостринки. Ну і бальзамічний. Бальзамічний, оскільки він додає ось цієї такої гостринки. Ну і вишенька на торті, як ви зрозуміли. Всім смачного!